Магазин «Аврора» пропонує широкий вибір посуду та кухонного приладдя. Запрошую вас на огляд. Термопляшка дитяча з малюнком на защіпці за 99 гривень. Гарна ціна. Пляшечка дитяча пластикова в вигляді тваринки за 49 гривень з трубочкою. Термопляшка також дитяча, різнокольорова, 74. Тарілочки дитячі з візерунком в асортименті за 55 гривень.
Одне поки положу, щоб не ходити.
Дитяча пластикова тарілочка за зниженою ціною 39 гривень. Кришки для консервування. Добрі традиції 50 штук за 104. Та ось такі кольорові 50 штук за 129. Великий вибір пластикових контейнерів. Міні-контейнери по 7 гривень. 12, 14, більший 15. Підставка для зберігання яєць пластикова 88. Лоток для столових приборів пластиковий за 49. Та також є за 99 гривень. Салатниця кругла пластикова різних кольорів за 9 гривень. Кошик універсальний, квадратний з ручками 49. Салатник пластиковий у вигляді квітки 39. Набір посуду для пікніку пластиковий на 4 персони з кришкою, тарілки, столові прибори, салатнички та стаканчики за ціною 189 гривень. Салатниця пластикова на 1,2 літри 27, менша на 0,9 літра об'ємом за 24 гривні. Набір інструменту для грилю за 129. Форма для випікання скляна на 2 літри 219. Набір кондитерських мішечків 100 штук в упаковці за 44. Набір мірних ложечок силіконових 69. Форма для цукерок силіконова 29 гривень. Вінчик для збивання за 39. Вінчики для збивання в асортименті 19, 59, силіконовий за 29, зі зниженою ціною за 19 є ось такі, 24, лопатки кухонні 39, 59, 19, за 29 ось така. Пензлик кулінарний силіконовий за 19 гривень. Більший за 29. Пензлик з лопаткою в наборі за 39 гривень можна придбати. Килимок для розкатування тіста 119. Контейнер для зберігання пластиковий на 6,3 літра з кришкою 109 гривень.
Скляна чашка Люмінарк прозора 320 мл за 49 гривень.
Форма для виготовлення морозива 44. Кухонні лопатки 39. Пластикова коштує 49 гривень. Лопатка кухонна металева з пластиковою ручкою за зниженою ціною 59 гривень. Лопатка кухонна металева 49 гривень. Та також ложка за 39. Шумівка кухонна металева за 69. Також за 24 гривні. Та силіконова за 49. Терка кухонна для корейської моркви 22 гривні. Ніж для піци 29. Ножиці кухонні за 64 та за 29 гривень. Відро пластикове з кришкою 5-літрове 39 гривень. Банка для сипучих з кришкою скляна 69. Також скляна банка за 99 гривень з кришкою. Ось така. Пляшка для олії та оцту з кришкою за 88. Графін для напоїв скляний 49 гривень. Глечик для напоїв такий гарний за ціною 149. Також маємо глечик для напоїв з пластиковою кришкою за 109. Новинка чашка керамічна, смакота 200 мл. Ось такий колір за 44. Пластиковий дитячий стаканчик з двома ручками за 39 гривень. Келихи для вина в асортименті за 69. Келихи для шампанського 44 гривні. Та також келих для вина 245 мл 44 гривні. Чарка скляна на ніжці за 29. Склянка висока з візерунками, лайми 44. Склянка низька кольорова 245 мл за 39. Фіолетові та голубі. Тарілка десертна фарфорова. Морська блакить 55. Салатник скляний 12,5 см діаметром 39. Також скляний салатничок за 44 гривні. Тарілка Люмінарк супова за 59. Обідня скляна також Люмінарк 25 см діаметру за 55 гривень. Кухоль для пива 500 мл за ціною 109. Блюдо скляне для торта 139. Скляне блюдо овальне 64 гривні. Салатник скляний 17 см в діаметрі за 69. Та салатник 22 см в діаметрі, великий, за 88. Салатник фарфоровий, морська блакить 77. Ємність для напоїв з трубочкою та кришкою за 44. Блюдо скляне, прямокутне 88. Піднос пластиковий 119. Ще ось такий можна придбати пластиковий підносик за 59 гривень. Ємність для сипучих пластикова з кришкою та ложечкою за 49. Чайник металевий, 2-літровий, 229 гривень. Чайник скляний з кришкою 249. Сковорода від Гремі 26 см в діаметрі за 349.
Кастрюля металева з кришкою 2,2 літри за 189. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою 0,8 літра. Важкий 299. Рукавички гумові, універсальний бонус за 24. Пластикова щітка овальна 39 гривень. Також пластикова щіточка знадобиться в господарстві за 19 гривень. Пакети для сміття від Optimal чорні 160 літрів, 10 штук в упаковці за 39. Тримач для паперових рушників 69. Насадка для пласкої швабри 59 гривень. Картридж фільтр для глечика 119. Килимок для раковини. Ось такий. Ось такий малюнок за 29. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей в магазині Аврора.